Родина Андрія Гембарука з Новгород-Сіверського приїхала в Чернігів на вшанування полеглих підприємців, які в лавах ЗСУ захищали Україну від загарбників. Напередодні Дня підприємця віддали шану тим, завдяки кому Чернігівщина вистояла, а інші підприємці мають змогу далі працювати.
Він займався перевезенням, був чуйна людина, всім допомагав, не боявся, не ховав за чужі спини, йшов тільки вперед.
Ми йому пропонували, у нас його мама інвалід, ми пропонували йому оформити, як, щоб він доглядав за нею, щоб він не йшов на цю війну. Але ж він сказав, що ні. Якщо не я, то хто захистить наші родини і наших дітей? Якщо не ми з хлопцями, то хто? Тільки ми повинні, і я, каже, не боюся, я не боюся цієї війни, я хочу туди, я хочу побачити і захищати свою родину. Дуже важко, дуже важко. Вже півроку, як його немає, але для нас це дуже важко. Для батьків мені потрібно, я доглядаю за його батьками, бо вони залишилися самі. Два сина було і синів немає. І у нас залишилася ще старша дитина, це від першого шлюбу, і маленька від нашого шлюбу, маленька, 6 років дитина.
На стендах фотоекспозиції майже 60 світлин підприємців Чернігівщини, які віддали життя за Чернігівщину і Україну. Серед них як ті, хто тільки починав свою справу, так і ті, хто мав чималий досвід підприємництва. Але усіх об'єднала мужність і бажання вибити ворога з нашої землі.
Кожен рік буде проводитися експозиція, будуть проводитися різні заходи саме для вас, для родин підприємців, тому що я вважаю, як вам важко, і прошу вас не покладати руки, займатися тою справою, які займалися ваші діти, продовжувати її. Ми разом з адміністрацією готові допомагати, вчити, консультувати.
Вони могли б знайти спосіб відстрочка, бронь, таке інше, але вони за покликом долі, не вагаючись, стали пліч-о-пліч до війська, щоб вибити росіян з нашої землі. Всі кошти, які йдуть від міжнародних партнерів, мають на соціальні потреби держави, а виключно податками від підприємців. На цьому тримається наше військо.
Ціною свого життя вони дали іншому бізнесу, що зараз працює в місті, заробляти кошти. І маємо надію, що вони будуть допомагати, донатити на нашу армію, на тих хлопців-героїв, які зараз продовжують, ну, як сказати, подвиг наших дітей.
І теж долучилися, бо ще ж багато підприємців воює.
А підприємці, які продовжують працювати, зібралися поговорити про наболіле і актуальне, зокрема про ймовірне підвищення податків, бронювання працівників, енергетику, а також про українську культуру сплати податків.
Навантаження на реальний бізнес, на білий, він буде і по податкам, і по працівникам, і по всім статтям. А той, хто в тіні, той, хто ховається, той буде в привілейованих обставинах, і вони будуть себе почувати і думаю, що вони переждуть. От така от у нас, але ж це ж наша культура, не тільки культура українська, культура сплати податків і тому подібне.
День підприємця відзначають в Україні у першу неділю вересня.